Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. І знову з вами ваша Людмила. І сьогодні ми зробимо звіт в СП Юлії Німінській «Більше, ніж велика». І ми з вами ще хочемо поговоримо, як легко вишивати багатоколірки і навіть якщо вони дуже-дуже складні. Тому е, покажу вам прев'юшечку. Ось у мене така багатоколірка, яка називається «Дорога додому». До речі, дякую, Юлічка, за СП, тому що я якось, знаєте, до, розпочала вишивати, хочу вишивати, але якось вона в мою ротацію не вписувалася. Тому ось я думаю, ой, колись візьму, колись візьму. А тут СП більш ніж велике. А чо не, а чому? Не, не дуже велика, як ви думаєте, шістдесят на п'ятсот двадцять п'ять хрестиків. То виходить сто тридцять сім кольорів, із з них вісімдесят два чистих і п'ятдесят п'ять змішаних. Дивіться, велика, дуже-дуже велика багатоколірка. Треба прев'ю передрукувати, бо колись записувала віршик і плакала, і сльозки як капали, так розплилася фарба. А зараз я вишиваю, вже вчора дивилася, ось оце темненька тінь від оцих дерев іде. Я хотіла повишивати, під, я ходила, вишивала ось такими невеличкими порціями. І думала, наступна порція буде ось це доріжка і вище. А потім вчора так подумала, що мені вже хочеться тут зовсім не багато, до хатинки залишилася. І вишию хатинку, і а, потім відпочину на небі. А ось тут трава. Трава, як мені писала моя глядачка Юлічка Сорока, писала шалена трава. Так, дійсно, це шалена трава. По-іншому це не назвеш. Ці багатоколірки, якщо я не правильно пам'ятаю, якщо правильно пам'ятаю, триста п'ятнадцять тисяч хрестиків. Вона буде велика, тому я просто склала її вчетверо. І ось розклала те, що я вишила. Я ж кажу, що на даний момент у мене вишито ось захвачено трошки доріжки, і отак, і до цієї тіні. От, от такий куточок, кусочок.
Тільки вишити. Це я не знаю. На прогрес показує, трошки не вистачає до дев'яти відсотків роботи, всього-навсього. Але піднесу вам ближче, вийшло на минулий звіт, а до речі, на цей звіт я вишила тисяча п'ятсот десять і тисяча шістсот, це буде три тисячі сто десять хрестиків. У мене, о, чуть я вас не звалила, ну нічого. У мене був отут куточок, я ходила такими кусочками, і в мене був такий кусочок раз, і отут у мене якось нижче було. Я коли вишивала тут кусочок оцей, то я якось до сюди дійшла і все, а наступний чогось у мене вище вийшов, то я цього разу його все зрівняла. Так, дивіться, які тут такі розкид хрестиків, тут бленди, блендами поганяють, купа кольорів, такий розкид хрестиків. Ну, така складновата робота. Скоро я вже дивилася, скільки я її тягаю, вже два роки треба буде прати, напевно, хоч я не перу роботи, поки не закінчу, але щось мені не подобається, що вже тканина така грязна є. Ну, нічого. Так, давайте перейдемо на те, як легко вишивати багатоколірки. Так, перше і найголовніше правило – це зручна організація процесу. Запам'ятайте, скільки б кольорів у вишивці не було. Чому я саме на цій вишивці, на цьому СП і на цій картині «Дорога додому» я вам вирішила розказати, як легко вишивати багатоколірки? Тому що вона дійсно складна, бо траву вишивати е, складно. Але, ви знаєте, як виявилось, для мене це легко. Мені навіть цікаво, і тому якось, знаєте, просто так вийшло, що картина поки у мене не вписувалась в мою ротацію. Ось тому вона і не вишивалася. Дивіться, як у мене організований процес. Да, ви можете купити там, замовити у дизайнерів набори, наприклад, у Оксани Степанчук, ви можете замовити набор, там вже будуть вам ниточки розвішені на органайзери, красиві там ламіновані органайзери, все таке. Але я Я організовую процес з підручних матеріалів, так як мені зручно. Це все, що я організовую процес, ви можете знайти все вдома. Порийтесь собі в шаф, шафі на кухні, знайдіть ось таку коробочку для боксик для продуктів. Все. Я взяла звичайні картонки. Ось тут, подивіться, був у мене там цукерочки з'їли, морозиво якесь, чайочок випили, ще щось. І ці коробочки я просто складую і потім взяла широкі, до речі, добре, коли ширше, мені більше місця, де написати. А, дивіться, інколи я просто беру на такі органайзери, приклеюю отут тканину і сюди зразу втикаю голочки. А я просто написала, зробила дирочки, навісила, ось воно завжди в мене тут лежить по порядку, ниточки не мнуться, нікуди вони не діваються, не обов'язково, щоб вони там висіли і багато в нього в них простіру було. Я потім беру так, гартаю, гартаю собі, витягнула, зробила бленд там чи ще що-небудь нанизала на голочку і все. Все, потім я також зібрала, закрила коробочку, все. Можете перевозити, куди хочете його дівати, нічого воно вам не заважає. Далі, мені дуже зручно вишивати, коли у мене є голочний органайзер. Я би хотіла попросити Оксану Степанчук, у неї дуже чудові органайзери, у неї дуже чудові схеми, також Ірина Речі, ну, дівчата, наші україночки, які розробляють схеми. Якщо ви нам разом з прев'ю і схемою, коли ми купуємо у вас схему, будете давати на листочку А чотири отак значочок і номер, то це буде і тут і бленди зразу, спершу номери чисті, далі бленди йдуть, то це ціни вам не буде. На А чотири ви ж тим паче зразу ж уже, коли створюєте схему, у вас ж вони там є виписані, все. Або то мені, наприклад, для того, щоб зібрати, роздрукувати ось так значочки і номери, це мені треба відкривати ноутбук, напевно, в програмі Excel, збирати це все. А, а якщо ви таке будете, коли ви вже робите на комп'ютері схеми і зробите на листочку А чотири отак ці бленди, номера ниток, які входять до вашої схеми, Це я не знаю, це вам дуже буде велика подяка, і ви будете набагато зручніше зробити нам, вишивальницям, роботу. А дивіться, я, ось вони, номерочки, ось вони, значочки. Я голочки, не всі в мене тут втикнуті, бо я ж зразу всіма не вишиваю. Я коли вишиваю, відкриваю значочок, нажимаю на значок, наприклад, цю зірочку. Іду сюди, до голочного органайзера, дивлюсь, це бленд чотириста сімдесят один і тридцять сорок п'ять. Якщо в мене є голочка вже вдягнена, я її взяла, вишиваю, закінчилася, голочку кинула на магнитик. Коли нема, прийшла я сюди до зірочки, коли нема, я подивилась, нема, взяла з магнітика голочку, пішла до цього органайзера, дістала по номерочки, по одної ниточки, заправила, втикну, вишиваю, вишила скільки там хрестиків, залишилась на голочці у мене ниточка, я сюди втикнула і все. Я оце ще що взяла, коли робила, я це вирізала ще з листочка А чотири. Чому? Тому що, щоб мені під цю коробочку підійшло. Це коробочка, звичайна, теж були цукерочки. І я сюди просто поклала кусочок поролона. Я його навіть не приклеїла. Ну, трошки там було не, а, двосторонній скотч, то прицепила і так ото його. А зараз воно все де тримається, нічого. Ну, це теж я не приклеїла до поролону, воно голочками все де тримається. Єдине, що я просто декілька разів пройшла з широким скотчем по оцьому листочку, тому що, щоб він не зношувався. І коли у мене одна дирочка завжди, і я навіть бува отак голочкою просто провожу отак, і в ямочку я її відчула, втикнула і все. Коли у вас є маленькі дітки у дівчат, так, і вони можуть поранитись там голочками цими, чи ще щось, воно у вас, і тому і, і воно у вас захищене. Дивіться, я коли вишиваю, це я просто вчора вишивала, ще не привела в порядок. Але я просто беру пальчиком, проводжу отак, отак.
Розрівнюю, і все мені видно, слідуючи отак раз, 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 і воно так рядочками звисає. Коли я закінчила роботу, я просто оці кінчики от сюди заклала, не дуже прижимаю і закрила кришкою. І сховала. Коли у вас є маленькі дітки, ви, ви просто закрили кришку. Ви... Це в мене така була коробочка прозора з-під цукерок. Але ж ви можете взяти звичайну коробочку з-під цукерок із, як воно, з паперу. Паперову. Ну, просто у мене така була, вона не ламається, якби, і вона жорстко тримає. Якщо я наверх щось поставлю, то ці голочки, з ними нічого не стається. Тому ось раджу вам усім. І коли у вас зручно організована багатоколірка, тоді ви, я просто забула взяти інший телефон, де я вишиваю. Я в цю картину «Дорогу додому» я вишиваю в програмі Pattern Keeper. Це схема пі ді еф. Pattern Keeper – це цікава програма, гарна, вона читає пі ді еф формата схеми і а, дуже, ну, гарно те, що один раз я заплатила два роки назад, чи три, три навіть, і все, вона завжди в мене є. І там ще дається, якщо ви скачаєте цю програму, ви можете місяць користуватись безкоштовно, тобто виходить тестово. І якщо ви за цей місяць розпробували, вам сподобалося, то ви тоді купуєте. Ну, ви знаєте, я просто що ще вишивала три роки назад свою картину «Морози сонце», багатокольорку, першу багатокольорку. І я виш... перший листок відшила по бумазі. Це довго, це у мене нерви, у мене, ну, думаю, я піду ж до кінця. Потім мені брат підсказав цю програму. Він, до речі, у мене теж вишиває. І його жінка вишиває, але вона там так, ну, він не дуже часто вишиває, тільки взимку. Але вишиває. <laughs> І брат мені каже, що спробуй. І я вже місяць, коли повишивала, ви знаєте, просто я не хотіла повертатися до бумажної схеми. Вона там двісті гривень чи що коштувала, я купила її, да й все. І користуюсь уже три <laughs> роки. Ось.
Що ще вам хотіла цікавого розповісти? І тоді ви просто виділяєте на програмі значочок, ідете ж до голочного органайзера, берете голочку з навішаною ниточкою. Якщо нема у вас ниточки на голочці, то навішуєте все. А, ось що згадала. А, дивіться, коли вас, ви вишили процес, я, а, до, до речі, да, я коли вишивала, раніше вишивала багатоколірку першу свою, то я взяла і на органайзерах написала і навішала бленди. По одному, я ж тоді ще не знала, то ну, навішала, то по одній ниточці, як по метровій ниточці навішала бленди і, і тоді і підписувала на цьому. Зараз я таке не роблю. Чому? Це в мене була велика помилка. Тому що коли я закінчувала вишивати багатоколірку, і а, коли я розбирала нитки, тоді а, у мене просто ось вони висять там, я, я запутувалася, і з цього бленду ось висить дві різні, наприклад, ось бленди беремо триста сімнадцять дев'ятсот двадцять шість, так? Якби я навішала ці ниточки на голочний органайзер, то е, я б, я не знаю, висить у мене, ой, ці дві ниточки, висить у мене дві ниточки різного кольору, триста сімнадцять і дев'ятсот двадцять шість. Або бувають ж бленди, де на тон від, е, е, відрізняється на тон тільки е, кольори ниток. І я тоді, коли розбирала процес, мені треба було йти до карти кольорів ем, і, ви, і виясняти, які з цих ниточок якого, ну, номеру. Ось. А тому я наступний процес, коли цей почала організовувати, то я зараз я бленди не навішую зовсім. Я навісила номери по порядку і все. І ще була у мене одна помилка. Я ті ниточки, які не, не приймають участь у солідах, я просто от взяла і окремо ще раз, ну, їх окремо от зробила. І це була велика моя помилка, але ж уже буду йти до кінця. Мені просто треба було всі номери по порядку, які приймають в солідах, або, я ж кажу, або є ниточки, які тільки в блендах приймають участь.
То все одно їх всі треба було мені по порядочку. Тоді, коли розбирати процеси і коли шукати, а так я шукаю спершу в першій частині той номер, якщо його нема, то йду в другу частину. А так би я б брала його підряд все. Тому не робіть таку помилку, як я зробила. І ось коли у вас тут тільки всі чисті кольори, вам потім розбирати процеси буде дуже легко. А для бленда вам вистачить, і якщо ви закінчили, наприклад, кінець у вас роботи, і у вас оце таке залишилося. Ну, вам же не жалко ви, викинути якусь довгу ниточку там можете навішати, а якусь у вас де бленди, ви там уже не будете розбирати, де ці малесенькі ниточки, де півниточки, ви не будете його розвішувати. Вам не жалко взяти там і ці п'ять ниток викинуть. А коли у вас по цілій пасмі висить, ну якось жалкувато цілу пасму викинуть. Тоді ото приходиться такі незручності робити і йти до е, карти кольорів. Ну, як на мене, то мені так, це суто моє таке бачення. І я, звісно, свої кожні багатоколірки оформлюю по-різному, вірніше, як сказати, не оформлюю, організовую по-різному, тому що я шукаю свою ідеальну організацію. Ще які у мене, ну це у мене таке, я часто їжджу до Києва і назад, на роботу і з роботи. І коли я їду на роботу на десять днів, то я беру з собою процеси. І, а ще я граю багато ігор, які там в С П. І якщо дуже великий процес організації, то я не наберуся багато е, з собою, так, цілу сумку вишивки з собою тяну. Речі я з собою не тягаю, вони в мене живуть там і дома інші. А ось вишивки я тягаю туди назад. І якщо зручно організований процес, то зручно й тягати з собою. Ну, навіть якщо ви, ем, наприклад, візьмете з собою в дорогу, там їдете, і на десять днів я беру там два-три процеси. Ну, я, це не я, я беру п'ять, я собі кожен раз, коли їду до Києва, сльозно обіцяю, що Люда, на десять днів тобі три процеси вистачить з головою.
Не бери, але коли я починаю складати, мені все надо, мені воно моє рідне, і мені хочеться, щоб воно поруч зі мною було. <laughs> Тому не можу себе втримати. І якщо зручно організовано, ось виходить так, дивіться. А, у мене в окремій коробочці там голочки, там о, ножиці, підставка під телефон, ну, це таке, да? І телефон сам. Далі, це у мене там воно. А вся, весь процес, ось, наприклад, процес, та мій дорога додому. Я оце в пакетик кладу або в папочку, ну, тканинну папочку кладу. Ось, ось, все, все місце, яке організовує процес. На голки, дивіться, я надавила, все, нічого воно не зламується там. То єдине ще в мене була проблема з цими голочками, в тому, що вони чуть трошки вищі і втикаються ось сюди, і ламались деякі вушка були. І тепер я просто зрозуміла, що треба просто голочки втикати трошки під наклоном. Не рівно, а отак під наклоном. І тоді в мене все влазить і вушка не ламаються. Ось. Все. Вся організація процесу. От так. Дякую, мої любі друзі, за увагу. Дякую, що були зі мною. Пишіть, як вам така організація процесу. І <laughs> всього вам найкращого. Пишіть коментарі, ставте лайки. Там у Юлі Немінській зараз проходить флешмоб. Зайди до п'ять, на сторінки до п'ятьох українських блогерів вишивальниці. Подивись відео, напиши коментарів не більш, не менше семи слів. Тому давайте, давайте флешмоб вперед. Заходимо, дивимось дівчат відео, ставимо лайки, пишемо коментарі. Дякую вам за перегляд. Всього найкращого. Будемо далі вишивати наступну, уже тепер моя дорога додому йде відпочивати. І наступний звіт через місяць. Всім дякую!